You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn.
Всім привіт! І скоро знову починається навчання, тож сьогодні я хочу вам розповісти речі, що потрібно зробити до початку школи. І не питайте, чого я ще влітку сиджу в світшоті, просто я не знала, що надіти. Тож, never mind. Тож зараз я коротко вам усе розповім. Тож, перше, придбати нову канцелярію. Звісно, якщо у вас її немає і ви хочете чогось новенького, хоча хто не хоче. Друге, переберіть стару канцелярію, викиньте старі ручки, переберіть, пересортуйте зошити, які вам вже не знадобляться в цьому році, а відсортуйте ті, які вам вже ще, можливо, знадобляться із якимись там формулами чи прикладами задач. Також подивіться, чого не вистачає, щоб купити чогось нового. Наступне, оновіть свій гардероб. Сходіть у магазин, подивіться, що ви хотіли собі нового. Звісно, це очевидно, але спочатку переберіть увесь свій старий одяг, подивіться, що на вас уже мале, що ще буде нормальним, що ще можна буде поносити. І придумайте собі аутфіти. Четверте, повторіть матеріали, тобто походіть до репетитора по бажанню та по можливості, повторіть усе базове і головне, що вам знадобиться у наступному класі. Тобто нагадайте собі все, що не дуже вклалося у вас в голові. Поставте собі цілі. Можете зробити дошку візуалізації, там, де будуть зібрані різні мотивуючі вас цитати, ну, а також картиночки і інші все, що ви там захочете, можете туди причепити. І в цілях ви можете написати щось на кшталт вчити англійську додатково, вчити англійську самостійно, не запускати домашні завдання, дотримуватися гарних оцінок і так далі. Організуйте своє робоче місце. Поставте декор по бажанню, переберіть усе, поприбирайте, витріть пил і взагалі встановіть там, розставте усе так, щоб вам було комфортно там знаходитися. Адже після школи ми більше часу проводимо саме за столом. Зробіть те, що не встигли зробити за літо. Пам'ятаєте, ще на початку літа, можливо, хтось писав плани на літо. Так от, ви його відкривали взагалі чи ні? Я, до речі, половину з того всього, що я собі писала, я виконала. І так от, передивіться його, перечитайте, подивіться все, що ви не зробили, і по можливості щось виконайте. Можливо, це буде пікнік по кольорам з подругою, можливо, це буде спробувати щось нове. Насолоджуйтеся останніми днями літа, побільше гуляйте, ну, якщо, звісно, на вулиці не плюс 40 градусів, і просто приділяйте собі час і займайтеся своєю улюбленою справою. Планування. Особливо, якщо ви не ведете щоденник і якщо ви на дистанційці, то вам це знадобиться.
І якщо ви, звісно, ще не почали планера, то заведіть його і малюйте там трекери звичок і записуйте усе, щоб нічого не забувати і не губити. Також у планері можна записувати всі свої оцінки, щоб бути в курсі них, так скажем, якщо у вас немає електронного щоденника, журналу, щоб дивитися, і що у вас там, чи все гаразд, чи ні, що потрібно підтягнути, а що ні. Зберіть пенал. Це банальний пунктик, і, до речі, можливо, я в цьому році буду, до речі, знімати таке відео, там, де я буду збирати свій пенал. І в минулому році у мене просили таке відео, але я його не знімала, тому що не було сенсу. Я була на дистанційці, і вся канцелярія в мене була по всьому дому. Але в цьому році я виходжу в школу, тож я в цьому році зніму таке відео. Ну і останній пунктик – це мотивація. Тут буде їх багато пунктиків у пунктику, тож давайте почнемо. Подивіться відео на тему романтизації осені і взагалі навчання. Наприклад, у Пінтересті також можете полистати різні картинки, зробити дошку окрему в себе на аккаунті. І, до речі, в мене на аккаунті ви також зможете знайти щось подібне. Ось мій аккаунт. Почитайте і випишіть собі цікаві, там, мотивуючі цитатки. Подумайте і знайдіть причини, чому ви чекаєте осінь і взагалі початок навчання. Та й взагалі, що і для чого ви вчите. Дошка візуалізації, яку я згадувала ще на початку відео. Вона може бути саморобною із паперу, картону, із пробок, ну або ж покупна. Включайте свою фантазію і робіть. Тож ви можете на неї ліпити наліпки, картинки, все, що різні записувати цілі, головне, щось, списки, все, що вам потрібно, і цитати, до речі, також. Можете написати список справ на осінь. Наприклад, це може бути спекти шарлотку, сходити з друзями на атмосферний пікнік в лісі в листі, сходити понавчатися у кав'ярню або скласти літній ой, не літній, а осінній вже плейлист. На фон під час навчання ви можете вмикати відео формату Study with me. І, до речі, в мене на аккаунті, на каналі також в мене є такі відео, вони недовгі, по 5-10 хвилин, але ну, кому цікаво, можете зайти подивитися. Під цим відео я залишу посилання, або можете полистати весь мій канал. І це були всі поради, які я вам хотіла розповісти, і я дуже сподіваюся, що ви щось корисне собі знайшли. І я не буду вас затримувати, і бажаю гарно провести останні дні літа, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!